О, а що це ти пиво розливаєш чи що?
Не пиво, а воду. Це я таким чином піклуюся про наших покупців.
Як це так піклуєшся? Наш ти її заливаєш в бутилки?
А це ж для е, того, щоб відправляти продукцію, щоб вона до наших клієнтів доходила якомога свіжішою. Що вона і так новою поштою швидко доїжджає. Та й плюс до того всього ми рефрижератором на нову пошту відвозимо посилку. Та ще й кладемо туди заморожену бутилочку.
А як ти робиш?
Накидаю кришечку, стискаю, зажимаю пляшечку і отак, о, вирівнюю її, щоб якраз у посилочку було зручно класти. Потім ці ящики в морозилку, і поки наша ковбаска зараз якраз коптиться, якраз замерзне ці бутилочки.
То це ж дуже корисний лайфхак.
Стараюсь, щоб максимально свіжий продукт приїхав до наших людей.